Як зробити пропозицію, якій не скажуть ні? Це день сорок чотири з сімдесяти днів до контенту, що продає. Покрокової системи, яка перетворить твої хаотичні дописи на контент, що приносить прибуток вже до літа. Твій продукт може бути ідеальним, але якщо офер ніякий, продажів не буде. Напишіть у Дірект – це не офер. Ціна в профілі – це теж не офер. Що ж таке сильний офер? Це коли людина розуміє, що вона отримує, яку проблему вирішить, чому саме зараз і чому саме у тебе. Формула працюючої пропозиції – продукт плюс цінність плюс обмеження в часі або кількості і упаковка. Масаж із знижкою мінус двадцять відсотків до п'ятнадцятого травня. Усього три вікна в розкладі. Комплект меблів із знижкою лише цього місяця. Доставка за два дні. Отримай гайд плюс бонусні шаблони лише цього тижня. У гайді «Контент, що продає» на реальному кейсі ми розбираємо, як писати дописи та оформлювати свою сторінку так, аби вона генерувала продажі навіть без твоєї участі. А до літа ти можеш отримати бонус челендж сімдесят днів для рестарту твоїх соцмереж, незалежно від того, яка в тебе ніша чи напрямок.